Ще трішки муки.
І ще трішки.
Та за таким господарем і свиня господиня.
Хватить.
От як приємно допомагати, так. Ще трішки муки, ще трішечки, ще трішечки масла. М. Я думаю, ваша дружина буде задоволена.
Хто знає?
А як це ви такий молодий, красивий і ще не жонатий?
Ну, в усьому ж вести не може, в чомусь де й не везе.
Не везе дівчатам? <laughs> Що вони вас не зацікавили?
Не знаю.
Да. Ну, ви така людина творча. Вам, вам такий підбір треба. А може, часу не вистачає вам просто на то.
Може й таке.
Все в роботі, все по господарству, все в колективі, творчості.
Так, це вже досить. Всього досить.
Досить так.
Да, тепер ось обшкребти ножем руку.
Хороший чоловік, хоч води напийся, та й досі не женився.
Красиво, коли чоловіча така рука, як красиво, коли вона в тісті.
Скажу вам, ці руки ще й вишивати вміють.
А то зазвичай ми звикли, коли чоловіча рука і в мазуті, там, <laughs> якомусь чорному маслі. А тут тісті.
Так, все.
А якщо після масла, то можна потім в тісті її відбілити.
Да, да.
Правда?
Ну, я стараюсь гарно вимити. <laughs> Так, тепер накриємо хусткою
Так.
і винесемо на сонечко.